Новенька казочка на ніч про Джорджа Фредеріка Уоттса. Ну, як завжди, художник. Бо найпростіше підібрати ілюстрації під те, що я буду розгадувати в його натальній карті. Буду аналізувати планети в знаках. Часу точного народження немає, тому будуть деякі неточності, особливо пов'язані з місяцем. Подивимось спочатку Нептун, планети в рибах, що, можливо, є про його фантазії, страхи, якісь підсвідомі моменти. Значить, Нептун у нього в Стрільці, це сильна позиція. Це говорить про тяжіння до мандрів, розширення кругозору, пізнання світу та інших культур, іноземні мови, музика. Це також тяжіння до божественного. Тут же ж в цьому ж знаці знаходиться і Юпітер, планета, яка є покровителькою Стрільця. Це додає моментів про ці пересування, про тяжіння до інших культур, про пізнання і віру в Бога, у вищі сили. Але Юпітер в поєднанні з Ураном, можливо, будуть якісь несподівані ситуації, або якийсь культ, або якась секта, в якій він міг би перебувати і мати якусь спільноту за релігією, так? Ну, які можуть бути уявлення про світ? Світ дружній, про мене піклуються вищі сили. Щоб не сталося, все буде добре в кінці кінців, бо на все воля Божа. Ну, таке оптимістичне бачення світу. Ну і е, тяжіння до мандрів до інших культур, е, це буде додатково якось відображатися в його картинах. І планети в рибах е, можуть підказати якусь тематику, пов'язану з цим. Ну, наприклад, тут у нього Сонце, то головна планета. І вона ще раз каже, що головне досягти якогось е, вищого стану, е, виконати якусь місію, вірити в щось потрібно, бути духовним, допомагати іншим, займатися благодійністю, творчість, якась, якийсь психологізм, прояви себе через якісь фантазії, пов'язані з мистецтвом, музикою, якоюсь театральною сферою. Це може бути просто як захоплення цим, або і сам міг займатися таким. Знаходження в рибах Плутона може поглиблювати цю тематику, і тут також додається якийсь містити, містика якась, трагізм, моменти на грані життя і смерті, і оця віра в Бога, можливо, рятувала би його. Тут також, можливо, є якісь покровителі з вищих якихось кіл, це можуть бути якісь держслужбовці, якщо він якийсь був в структурі релігійній, то там якісь вищі є чини по-любому.
І, можливо, вони були замовниками, якимись покровителями. Можна додати страхи якого, чогось незрозумілого, що неможливо пояснити, якісь е, страшні сни, потойбічні сили, можливо, якась була, був цим, з цим всім зв'язок був. Сонце, ще раз кажу, це планета в рибах, вона говорить, що людина буде творча, тонка душею, буде відчувати світ підсвідомо, інтуїція буде розвита людини, вона буде прагнути знайти себе через такі тонкі енергії, тікати від, можливо, від реальності у цей світ фантазій. А ще й віра Бога буде додавати такої, можливо, ілюзії, що все, що не станеться, все найкраще. Ну і тут, знаєте, в деяких моментах, якщо хотілося б якоїсь стабільності матеріальної сфери розвиненої, зрозуміло, що і куди йде, то якраз оце все може стати на заваді. Часом, який я вказала, дванадцята дня, місяць знаходиться в Тільці. Скоріше за все, це або близнюки, або все-таки тілець. Нехай буде тілець, то це про матеріальне, про я спокійний, коли в мене все налагоджено в цій сфері, коли ресурси стабільно є, накопичення, тяга до накопичення. Також про тематику жінки в плані, що вона важлива і вона буде забезпечувати мені ось цей тил матеріальний. Не буду дуже довго на цьому зупинятися, бо невідомо, де цей місяць знаходиться. Більшість планет у нього знаходиться в проміжку стрілець риби, то це більше про розвинену душу, про прагнення відсторонитися від якихось матеріальних сфер буденного життя, схильність розвивати більше духовне, бути якимось вчителем, духовним наставником. І якщо подивитись, яка планета найбільше в нього виражена, як ланцюжок планет будується, то виходить, що головніша за всіх Юпітер планета. Це про ось цей духовний розвиток, розширення, про божественне, про пізнання інших культур, розширення себе через це. Глобально бачити, не концентруватися на якійсь деталі, а бачити в цілому. Духовне наставничество, про якийсь статус у суспільстві мати, це є для нього важливим. Можливо, якось це буде пов'язано зі словом, якимись діями нестандартними, можливо, якась, якесь пересування великим простором, наприклад, там, кораблем, якісь мандри, можливо, світом. Якщо ми будемо брати Юпітер як планету, яка буде на собі концентрувати увагу, то що міг малювати? Якихось важливих людей, статусних, вчителів, наставників, духовенство якесь, також якась релігійна тема, спілкування, де є люди задіяні. І природа, тема природи пов'язана з іншими культурами, колір буде жовто-гарячий, теплі кольори. Ну і техніка, можливо, якісь незрозумілості з деталями і точністю. Проте я думаю, що це буде досить нечітко помітне, тому що на той час усі намагалися передати якомога точніше все, але тут можна втікти від цих точностей, малюючи якусь природу, великі простори, там, де можна знехтувати якоюсь деталлю. Тобто, можливо, якісь великі простори природи були якось йому цікаві. Що у нас ще може про деталізацію казати? От, наприклад, знак Діви в нього пустий. Меркурій, який особливо за Діву, да, за оцю деталізацію, знаходиться у Водолії. Тобто це теж масштабований якийсь знак, погляд звіддаля, якийсь креатив, щось надзвичайне, щось таке не як у всіх, або велика кількість людей на картині. Також може якась втрачатися точність, деталізація. Можливо, якась через хитрість цю деталізацію уникати. Яка стихія в нього найбільше визначена? Значить, вогонь, мутабельний хрест. Значить, вогні в нього чотири планети. Це Венера, Юпітер, Нептун і Уран. Значить, Венера в нього вважається творча планета, але вона знаходиться в Овні, ще й в поєднанні з Чорним місяцем. Тематика жіноча буде ігноруватись з одного боку, але якщо то Чорний місяць в поєднанні з Венерою, можливо, буде якась прискіплива увага, занадто увага приділятися ось цій жіночності, стосункам, емоціям, пов'язаних з комунікацією людей, але з таким, знаєте, войовничим якимось нахилом, тобто де є якийсь бунт, агресія, войовничість, ініціативність, бадабум, типа. Або буде малювати чоловіків, може малювати чоловіків, які будуть схожими на жінок. Ну, можливо. Вогонь додає нестабільності, якоїсь ігнору, хочеться все якнайшвидше зробити, може додавати уникання деталізації. Хоча покровитель ось цієї Венери знаходиться в Козерозі, де навпаки все повинно бути те, як потрібно за планом, як навчили, не треба уникати і діяти як захочу. Повинен бути якийсь чіткий план і зрозумілий вже зарання, який буде результат. Але все одно будуть якісь, знаєте, несподіванки. Вогняні планети – це Нептун, Уран і Юпітер, які знаходяться в Стрільці. Ось ці три планети будуть казати за загальне, за божественне, за кількість людей, за якусь природу. Якщо подивитися ще раз про тематику, люди, можливо, комунікація так, якісь статусні люди точно, природа і великі масштаби також важливо. Ну і кольорова гама буде тяжіти до теплих кольорів. Чіткість під питанням, не можу сказати. Ну, якась техніка, да? Техніка за канонами, але, здається, будуть якісь ухиляння, експерименти з технікою. І якщо на мутабельність, то рух за інтуїцією, за почуттями, можливо, були якісь несподіванки в процесі, і треба було пристосовуватись. Якщо він мандрував і малював ось ці всі види, краєвиди, людей і так далі, теж, можливо, це якось коригувало роботу, бо або погода не та, або люди не, не так себе поводять, або ми не можемо зрозуміти один одного. Тому це, можливо, було якось, треба пристосовуватись. І Плутон, це до мутабельних вони також відносяться, Сонце і Плутон будуть додавати, вносити якісь нюанси, якась емоційність може бути пов'язана, наприклад, або з владними людьми, або з ось Сонце і Плутон, вже, як в якійсь карті я вже дивилася, Сонце і Плутон у рибах у нього знаходяться, то це якісь таємничі люди, які мають владу, знаєте, не пряму, а приховану, типу сірий кардинал, божественного порядку, люди, які причетні до божественного, до релігії і мають там владу. Це можуть бути якісь бандюки, якісь люди, які мутні, незрозумілі і, ну, на перший погляд, які мають таємниці. За кольором може додавати якогось темного кольору, чорний тире з червоним відтінком, ну такий чорний через чорний ніби додається до всіх інших кольорів. Ну і відтінки синього, можливо, бо риби. І загалом, знову ж таки, виражений стрілець. А, техніка там яка, да? Техніка, ось ці дві планети знаходяться в рибах, тут знову ж таки більше про кольор, про колір, аніж про чіткість. Можливо, подивимось, можливо, якась буде чіткість, знаєте, яка буде викликати здивування. Можливо, якийсь винахід знайшов він в своїй техніці, якась нова техніка, не знаю. Подивимось. І знову ж таки, загалом виходить мутабельний вогонь, це стрілець, Юпітер, знову ж таки, виділений, тобто акцентуація йде на Юпітер в його карті. В будь-якому випадку або статусні люди, або релігійники якісь, або велика кількість людей, або природа іноземного характеру, або щось божественне, і люди з цим пов'язані. Подивимось, і по кольору буде переважати жовто-гарячий, червоний тире чорний, і по техніці буде бажання малювати якісь великі простори, де можна ігнорувати якусь деталь. Далі подивимось, як могли його зустрічати. Тобто могли зустрічати як людину холодну, відсторонену, яка свої почуття приховує, можливо, якась дивна поведінка ексцентрична, або якась з віком статусна людина, начальник, головний, який командує постійно. Людина, яка тяжіє до порядку, конкретики, поважає час, свободу і особисті кордони іншої людини. Чим міг він запам'ятатися? Людина, яка є віруючою, яка має якийсь статус в цій сфері, людина, яка творча, яка багато малювала або має великий, велику кількість робіт, яка, можливо, яка малювала або релігійників, або природу, воду, до речі. Я все забуваю, що риби – це вода, тому а, треба подивитися, чи є в його картинах пейзажі, де є вода. Тож, чим ще міг запам'ятатися як віруюча людина, або людина, яка могла продавити своє, маніпулювати і досягала висот. Через що він міг би досягти успіху? Значить, через творчість, через релігійну тематику, через природні оці моменти, можливо, мандри, через якісь таємничі ходи. Коли проявляв себе, свою реальну суть, коли був собою, оптимістом, вір, вірив у себе та в допомогу вищих сил, через допомогу іноземців та підтримку великої маси людей. Виділяється лінія близнюки-стрілець, наповнення себе, розширення себе знаннями через інші культури, через божественне, через творчість, пов'язану з цим, вивчення інших мов, культур, просто знань, накопичення цих знань та а, знаходження себе в деталях, шукати ці деталі, вміти розповісти те, що ти знаєш простою мовою іншим, стати саме, саме вчителем для цих людей, які менше знають, ніж він, мандрувати, рухатись, пізнавати далі, розуміти простих людей, бути ближчими до них, вміти якусь зробити трансформацію між новим, іноземним і знаходити якесь своє нове рішення. Тут є такий цікавий момент, у нього ж Юпітер головна планета в карті, і вона поєднана з зіркою Растабан. Знаєте, що цікаво, ця зірка означає? Зараз має природу Сатурна та Марса, тобто приносить багатство, почесті, відомість, високе положення, а також і втрати, безчестя. Може приносити втрату майна, насилля, горе і незгоди. Може схиляти до пограбувань, розбою. Часто буває у людей, які привласнюють майно через хвіртки або лазають в карманах інших людей. Може бути людина, яка може бути як бандитом, або може бути, мати власний кодекс честі І ззовні бути благородним, але всередині насправді бути поганою людиною, мерзотником. Може здобувати гроші не через працю, ну, нелегальну якусь працю, і може схиляти до клептоманії. А в поєднанні з Юпітером може давати високе положення у спорті, воєнній сфері і фінансових справах. Може також давати в поєднанні з Юпітером постійні судові процеси. <laughs> Тому я не знаю його біографії, і навряд чи вона є в інтернеті, ця біографія, бо людина забула якого року народження, тисяча вісімсот сімнадцятого, ну так от. Навряд чи я знайду якесь підтвердження. Ну, дуже цікава інформація про зірки в поєднанні з планетами. Ну, добре, буду закінчувати. Дякую за вашу увагу. Поставте мені лайк, мені дуже буде приємно. Вам не важко. <laughs> Я так думаю. І якщо у вас є якісь питання важливі для вас на сьогодні, пишіть мені. Подивлюсь, як це у вас в натальній карті може показувати. Можливо, знайду і вихід з цієї ситуації. Підписуйтесь на мою сторінку, до речі. Наступного разу буде новий художник, ім'я якого я ще не знаю, і карти якого в мене ще немає. А на сьогодні все. Бувайте!